Німеччина сьогодні – країна, яку багато хто бачить як приклад стабільності, технологій і прогресу. Але чи знали ви, що цей успіх значною мірою побудований саме на мігрантах? Так, сучасна Німеччина – це результат десятиліть міграції. Робітники, які приїжджали з Туреччини, Італії, Греції, біженці з Балкан і Сирії і, звісно ж, остання хвиля – українські біженці. Уявіть собі, економіка, що залежить від іноземних робітників, суспільство, яке не готове до їх інтеграції, і держава, яка десятиліттями заперечувала себе як країну мігрантів. У цьому відео ми зануримося у складну історію, яка формувала сучасну Німеччину, а також чи можливий такий сценарій для післявоєнної України. Також перед початком поставте на паузу і напишіть в коментарях, як на вашу думку, де найбільше мігрантів – у Німеччині чи у С Ш А? Скільки, на вашу думку, мігрантів в тій чи іншій країні? А ми починаємо. Привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, по-перше, вітаю вас! Дякую, що зайшли. Трошечки про мене. Я живу у Німеччині з двадцять другого року, вже встигла попрацювати, наразі не працюю, я є самозайнятою особою, займаюсь блогерством та розробкою сайтів як фрилансер. На моєму каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації для українських біженців, також такого типу ролики про Німеччину, щось цікавеньке, про німецький менталітет. Тож одразу після цього відео запрошую вас подивитися також інші відео, особливо серію відео про успішні історії українців, де я збираю успішні історії українців, яким вже вдалося щось реалізувати у Німеччині. Змінити параграф, знайти роботу за спеціальністю, відкрити бізнес тощо. Тож дуже запрошую переглянути саме ці відеоінтерв'ю. А ми починаємо з вами цей випуск. З чого усе починалось? Після закінчення Другої світової війни Німеччина лежала в руїнах. Промисловість була знищена, люди масово залишали країну в пошуках кращого життя. Для відновлення країни потрібна була робоча сила, але її просто не вистачало. Перша угода була підписана з Італією у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році, а згодом із Туреччиною у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а згодом з Грецією, Іспанією та Югославією на приток емігрантів для відбудови країни. Так з'явилися гастарбайтери, гості-робітники. Їх наймали на заводи, будівництва чи фабрики. Працювали вони важко, але в той же час вони не отримували жодної гарантії інтеграції. Спочатку вважалося, що це тимчасова міра. Працівники мали повертатися додому через два-три роки після, так кажучи, трудового договору. Але реальність виявилася зовсім іншою.
Незважаючи на такий обмежений термін перебування, багато хто з гастарбайтерів залишався в Німеччині на більші строки та поступово перевозили свої родини. І вже на початку сімдесятих років у Німеччині проживало понад чотири мільйони мігрантів. Вони й стали основою економічного дива в Німеччині, яке ми знаємо сьогодні. Однак у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році стався великий поворот. Через нафтову кризу економіка Німеччини почала сповільнюватися. Уряд припинив набір нових мігрантів, а тим мігрантам, які вже жили в Німеччині, уряд навіть пропонував їм фінансову допомогу для повернення на батьківщину. Але більшість гастарбайтерів залишилась в країні. Їхні діти росли в Німеччині або вже ходили до німецьких шкіл, тобто в більшості сімей, сімей вже був процес інтеграції. І тут Німеччина та німецьке суспільство стикнулися з новою проблемою. Німецьке суспільство не було готове прийняти емігрантів як частину своєї культури. Гастарбайтерів сприймали лише як дешеву робочу силу, а їхніх дітей як чужинців. В той час у багатьох виникло питання, чи потрібна Німеччині така багатонаціональність? Саме в той період з'явилися перші інтеграційні проблеми. Ізоляція мігрантів у своїх громадах, низька доступність освіти, дискримінація на ринку праці. Ці питання, в принципі, залишаються актуальними і сьогодні. І тут, у тисяча дев'яностих роках, в Німеччині пережила нову хвилю міграції, але цього разу через війну на Балканах. Тисячі біженців з Боснії, Сербії та Косово шукали притулку. Вони й стали першим великим випробуванням для системи надання притулку. Саме наприкінці дев'яностих і початку двохтисячних Німеччина зробила важливий крок назустріч мігрантам та визнала себе країною мігрантів. Німецький уряд почав інвестувати гроші в інтеграційні програми, мовні курси, а також дозволив дітям мігрантів отримувати громадянство. Наступною великою хвилею міграції стали біженці з Сирії. У дві тисячі п'ятнадцятому році Німеччина знову прийняла понад мільйон людей, які рятувалися від війни, більшість із яких досі адаптується. Але цей крок щодо приймання біженців з Сирії викликав багато суперечок у суспільстві. Одні вважали це проявом гуманізму, інші боялися культурних змін через, через велику відмінність з народом Сирії, а також і економічне навантаження. І ось остання хвиля міграції – це у дві тисячі двадцять другому році Німеччина приймає нову хвилю мігрантів, на цей раз це українці. Понад мільйон людей знайшли тут тимчасовий прихисток. Українці не стали виключенням щодо інтеграції в Німеччині і також стикаються з тими ж викликами, що й інші мігранти. Адаптація, вивчення мови, інтеграція, пошук роботи. Але щодо останньої хвилі міграції німці зазначають, що тут присутній унікальний аспект, якого раніше не було серед інших мігрантів. А саме українці часто мають високий рівень освіти та кваліфікації. Це створює для Німеччини не лише нові перспективи для економіки, але й потребу адаптувати систему інтеграції до таких висококваліфікованих мігрантів. До речі, запрошую подивитись ось це відео, де я розказую саме про те, з яким викликом стикнулася Німеччина і що вони дійсно визнають, що більшість українців мають вищу освіту, і через це є деякі, деякі проблеми, і деякі експерти зазначають, що Німеччині потрібно мінятися. Тож рекомендую подивитися про те, які українці розумні. А ми продовжуємо. Тож, незважаючи на декілька хвиль міграції, німецьке суспільство не приймає досі ауслендерів у свою спільноту. У невеликих містах і селах, де мігранти складають лише невелику частину населення, вони часто залишаються ізольованими. Водночас, у великих містах, як Берлін чи Гамбург, мультикультурність більш-менш стала нормою. На сьогоднішній день понад двадцять шість відсотків населення Німеччини мають міграційне коріння. Це робить країну однією з найбільш мультикультурних у світі. У порівнянні в США, згідно з звіту Бюро перепису населення США двадцять першого року, частка іноземно народжених становила лише чотирнадцять і два відсотки населення. В Канаді близько двадцять три відсотки населення Канади народилися за межами країни, а в Швейцарії понад двадцять п'ять відсотків. Найбільше іммігрантів на кількість населення в Об'єднаних Арабських Еміратах, і це складає приблизно вісімдесят вісім відсотків. Тож, чи готова Німеччина до таких масштабних змін? Чи зможе вона залишитися відкритою і водночас зберегти своє, свою ідентичність? Це питання, на яких ще нема остаточної відповіді. Кожна хвиля міграції змінювала Німеччину. Змішання культур, традицій, досвіду створює, в принципі, унікальну атмосферу, яка робить країну відкритішою, сучаснішою та більш гнучкою. Але водночас Німеччина змінює іммігрантів. Вона формує новий спосіб мислення, допомагає адаптуватися до іншого ритму життя, інколи навіть кидає виклик старим переконанням. До речі, напишіть в коментарях, як вас змінила Німеччина. Буде цікаво почитати. Це процес взаємного впливу, де кожна сторона вчиться і зростає. Міграція – це про пошук балансу між тим, що ти привіз із собою, і тим, що відкриває для тебе нова країна. Це складно, з часом болісно, але в цьому є щось. Можливість створювати нове спільне майбутнє. І що важливо, ми можемо спостерігати цей процес прямо зараз, коли кожен новий день приносить свіжі виклики і відкриття, як для нас, українців, так і для німецького суспільства.
Дивлячись на історію Німеччини, ми можемо уявити сценарій для України після війни. Нам також доведеться відновлювати країну, залучати міжнародну допомогу, повертати мільйони людей з-за кордону. Німеччина, в свою чергу, довела, що навіть із найбільших руїн можна побудувати сильну державу. Але для цього потрібні прозорість, сильне лідерство і віра в майбутнє. Що ви думаєте, чи зможе Україна пройти цей шлях? Чи готові ми взяти уроки з минулого? Напишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписуватись на мій канал, щоб дізнаватися більше цікавої інформації, більше історій і просто проводити гарно зі мною час. В мене на цьому все. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим, корисним. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Це дуже важливо. Будь-яка ваша інтеракція з моїм відео збільшує його шанси потрапити в рекомендації. Також чекаю вас в коментарях по будь-яких ваших думках щодо, щодо стосовно цього відео. У мене на цьому все. І побачимось. Чус!